Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про в'язаннячко в моєму житті.
Отже, дівчатка, взяла я в роботу перше брязкальце. І це має бути пінгвінчик. Я знайшла майстер-клас, почала в'язати, і мені не подобається. По-перше, яйцеголовий він якийсь дуже. Дуже яйцеголовий. По-друге, по майстер-класу набивається нижня частина, потім надівається шапочка на цю голівоньку, і вона не надівається, тому що ідентичні схемки, немає збільшення шапочки, щоб вона на наповнену голівоньку одівалася. І, як ви розумієте, мені не подобається. На жаль, мені не подобається зовсім. Оця яйцеголовість мене дратує. Тому я буду перев'язувати. Я буду перев'язувати. Вставлений вже шумовий елемент. Ну, одним словом, ну, не подобається мені і все. Буду перев'язувати. Це щось не те. Ну, воно не, не одівається щільненько, так як я би хотіла, воно не надівається, як би я не старалася. Ось, тому якось так. Тут ниточка вже обрізана, а тут я е, завбачливо не обрізала. І тут я теж просто зв'язала і прикріпила, щоб хоча б плюс-мінус глянути, як воно буде. Ось, ну, ось так буде. Ну, це не то. Дуже ця яйцеголовість мене, отак, якби кругленька була голівонька, отак мені подобається. А ось це і ця шапочка не налазить до кінця. Це мене дратує. Тому буду розпускати, буду розпускати і перев'язувати, поки не заламалась ниточка. Хоча їй абсолютно нічого не буде. Це казав Бебі Котон. Такі справулічки. Все, пішла перев'язувати. Так, дівчаточка, перев'язала я голівоньку. Ось так от буде виглядати. Ще нічого не пришивала, але просто щоб показати, що це зовсім-зовсім інша пара кальош. Ось так от. До речі, рожева і фіолетова ниточки значно товстіші від сіренької, і розмір виходить інший. Ось, тому треба було трішки переробити схемку.
Тепер це все треба по колу пришити гарненько, дзьобик пришити, вишити оченяточка і е, пришивати до кільця. Кільце я почала обв'язувати помаленьку. Ось ще крильця потрібні, ще жабо потрібне. Одним словом, ще дуже багато тут роботи насправді. Вирішила шапочку зробити все-таки рожевою, а не фіолетовою, тому що виглядало темнувато, мені здається, коли фіолетова шапочка. Тому роблю рожевеньку. Ось, ось так от. Кругленька, гарна голівонька. Так мені подобається більше. Ось, тому ще роботи хватає, але за сьогодні я повинна би була встигнути зробити. Ось, тому іду, не буду багато балакати. Отак от, дівчатка, два дні працюєш, працюєш, здавалося би, брязкальце, так? А готової роботи ще немає. Але є зламана голочка, вушко зламалося, не витримало тісної в'язки. Ось так от я прошила шапочку, пришила носика, ось обв'язала кільце, зробила бантик, бо щось порожньою виглядає голівонька, не знаю, подивлюся. Крильця і ось такий комірець. Ось так от. Ще з ним треба розібратися. Я думаю, що, я думаю, що я спробую його відпарити трішки, щоб було м'якше полотно, тому що, звичайно ж, це напівбавовна і вона така тверденька. Ось, але в загальному вона така і має бути, це не шовк. Ось, е, зараз буду збирати вже все докупи, е, тому що сьогодні хотіла би вже і відправити. Ось, завтра п'ятниця, нехай би вже їхало додому. Ось так от. Буду закінчувати своє пташенятко і буду показувати вам результат. Ось така красуня. Ще оченяточка треба буде вишити і буде ляля. Ну, от, дівчатка, прийшла плюс-мінус одна доба і готова робота в мене все ж є. Ось така крихітка зв'язана. Той ж майстер-клас, що я знайшла, він таки був не, неадекватний і теж не знаю, то, ну, я з ним не розібралася. Напевно, щось все-таки або зі мною не так, або з ним не так. Ось, тому переробила і дуже-дуже довольненька з того, що вийшло, мені дуже-дуже подобається. Ось, все, що з майстер-класу мені підійшло, це комірець і це крильця. Все, все решта було якось не так. Ось така красота. Е, треба навчитися вже нарешті в'язати без майстер-класів, тому що займаю свій час, марную його просто надаремно. Е, вчорашній день багато часу я змарнувала на перев'язування і Треба трошки більше собі довіряти, напевно, не шукати ніякі майстер-класи і просто собі в'язати. Отже, перша готова робота у вернісажі в мене є. Я дуже рада, вона поїде до Світланки Островської. Її канал «Проєктний зошит». Заходьте, знайомтеся, там дуже багато цікавого і дуже багато, саме головне, корисного на її каналі. Ось, тому що там вже досвід ого-го. Тому заходьте і черпайте, черпайте натхнення і якісь знання. Все, з цим малюком все, далі будемо працювати. Так, дівчатка, приступила я до свого мобіля і дов'язала бджілку і оформила їй личко. Ось так от. Такі крильця простенькі, нічого не видумувала і добряче все попришивала. Дуже добряче. Ось. Тоді е, щось закралася в мене така думка, що м, такі іграшки для мобіля трішки завеликі, от би була вона е, отакого розміру, ну там десять-дванадцять сантиметрів. Е, звичайно ж, включила свою ліньку і почала шукати готовий майстер-клас. Звичайно ж, знайшла е, і зв'язала чудову бджілку сім сантиметрів. Маєш тобі трішки більше, трішки менше, чому ж більше? Трішки менше. Ось так от. Моя лінька зі мною зіграла <laughs> такий жарт, що я працювала, працювала, а отримала все рівно не те, що хотіла. Ось, е, ось такі справульки, ось такі в мене дві <laughs> смішних бджоли. Ось. Ну, як смішних? Красуньки. Далі, далі я, мої домашні мені пояснили, що я знову ж таки шукаю пригоди на своє одне місце, і не треба їх шукати. Ну, але ще я не я, якщо не пошукаю, так? Е, потрібен мені ще метелик. І я думаю, щоб метелик і бджілка не були абсолютно однаковими тільцями, то я зроблю метелика трошки іншим тільцем. Е, і зв'язала <laughs> ось таке тільце, ось такого кальмара. Я щось собі думала, що це буде гарно, взяти в ручку, все буде чітко і чудово. Ось, вже мала вив'язувати убавочки, в'язувати ручки, вирішила наповнити. Наповнила і зрозуміла, що це е, суцільний целюліт. Мені не подобається, і мені не подобається, що воно, мабуть, все-таки затовстеньке. Якщо буде тоньше, воно не буде тримати форми, воно буде сильно загинатися. Тому це буде розпуск. Це буде розпуск і буде, <laughs> як кажуть у народі, буде перев'яз, так, Оксанко?
Тому буду перев'язувати це, буду в'язати таку саму фігурку, не буду шукати в одному місці фіранок, тому що, що я би мала раз-два зробити і мати спокій, то я зараз дуже сильно е, ускладнюю собі все, дуже сильно ускладнюю. Тому метеличок буде такої самої фігурочки, як бджілка, з іншими крильцями, і не буду я вишукувати якихось собі проблем. Ось, далі, що далі буде, я не знаю. Кого я далі в'язатиму, я теж ще не знаю, ще не придумала, але в загальному є, є вже якісь, є якісь думки. Так як мобіль має чотири, для чотирьох іграшок, що має? Дужки. Ось, тому вони мають плюс-мінус важити одинаково, щоб не, він не перехилявся. Тому бджілка і метеличок будуть одна проти одної, і на дві других сторони дві інших іграшки потрібно, щоб вони теж були плюс-мінус однієї ваги і однієї форми. Тому щось буду думати, хто це буде, я ще не знаю. Ось, ну і потрібні інші кольори, тому що тут будуть якісь інші відтінки рожевого, ще сюди, може, фіолетовий візьму для оформлення, щось ще буде, але потрібні ще й інші кольори, щоб як найбільше яскравих кольорів було поєднано в цьому мобілі. Ось, ось такі справулічки. Тому буду працювати далі і вімкнуся, коли буде якийсь толковий результат, щоб не затягувати цього відео. Ось, плюс-мінус я розпустила, ще потрібна одна прибавочка. Ось такі в мене справи на даний момент, далі буде далі. Так, дівчаточка, буду знімати заключну частинку, тому що знімати нема коли, в'язати нема коли і якось так, як у всіх. Отже, результат за два тижні ось такий. Ось таке малятко. Ця бджілка закінчена. Ось так от. Так, жабенятко — це лише заготовочка, я ще не закінчила, оформлення немає, так? Ось так от воно в мене вміє робити. Ось така лялечка, ось це перед. Думаю, в чому справа? Ось перед. Далі, далі ось такий мелетик. Теж ще все на булавочках, ріжки, крильця на булавочках. Ось так от. Думаю, що цілком гарно вони виглядають. Теж оформлення ще немає, немає відповідного настрою. В'язати в'яжу, а оформляти якось не виходить. І ось така смішна, безбожно смішна е, вівця. Ось така. Боже, знаєте, хочу з вами поділитися такою штукою.
що я дуже люблю в'язати. <laughs> Так, оце відкрила Африку. Дуже люблю в'язати, і коли чую, що дівчата кажуть, не люблю в'язати лицеву гладь, чи не люблю в'язати гачком, чи не люблю в'язати спицями, чи не люблю в'язати візерунки, ажури. Мені завжди було дивно, як можна щось не любити в'язати. Ну це ж все рівно складається з лицевих і виворітніх. Ну, поки не почала в'язати ось цю штуку. І я зрозуміла, що я не люблю в'язати шишечки, а цілий виріб шишечками я не люблю в'язати в тисячу разів більше. Важко мені далася ця вівця, важко далася. Нічого не можу сказати, я не люблю в'язати шишечки. І Лялі зв'язала голову. Боже, яка ж вона смішнюча, дівчата, це просто ой, смішна, так би мовити, смішненька, так? Ось, Лялі зв'язала голову. Далі, що я робила далі? Я вже вийшла на роботу, відпустка закінчилась, на великий жаль. <laughs> Ось. І під час обідніх перерв з понеділка до п'ятниці я вив'язала ось таку частинку шкарпеточок. Ну, чим вам не осінні барви, дуже навіть осінні. Зараз все сіріше значно, тому що вечоріє, сонце на мою сторону, ну зараз ніби заховали за хмари, але бачу, що кольора не ті. Вони трішки яскравіші насправді. Дуже гарно. Тут в'язала з бобінної ниточки в чотири складення, і воно таке тверде-тверде, за, за товста ниточка для спиць номер два двадцять п'ять, треба було брати в три. Але це ж слідки, правильно, вони будуть не так будуть швидко протиратися, я так сподіваюся, так? Ось, я навіть не знаю, скільки тут сантиметриків. Ну, дванадцять сантиметрів вже є, і це немало. Це вже, можна сказати, половинка. Ось, тому помаленьку, помаленьку, по два рядочки, по три рядочки, і воно підв'язується. Ось так от я проводжу свої обідні перерви на роботі. Ось так. Теж тут гарні просування, я вважаю, що гарні, тому що за тиждень половина це для мене багато, половина стопи, скажімо так, тому що я люблю в'язати шкарпеточки по три місяці. Але за рахунок чудового фарбування мені не доводиться ніяких ажурів, ніяких візерунків і, ну, я лицеву гладь обожнюю. Мабуть, моя голова занадто перегружена, щоб ще думати про ажури. І я в'язала зразочок. З ось цих ниточок зразочок. Це вовна, це кідмохер, здається. Не пам'ятаю, десь Тут блокнота немає з записами. А може і є. Є, звичайно ж є. Записів ще немає, <laughs> але блокнот вже є. Отже, тридцять п'ять мохер, тридцять п'ять вовна і тридцять акрил. Ця і це сто відсотків вовна. Ось, тобто почала я вже над цим теж думати, міскувати, що я хочу. Зразочок зв'язаний двома видами спиць, обидва від Дніпро. Ось такі п'ять з половиною. Де воно там? п'ять з половиною і ось такі п'ятірочки. Хочу вам сказати, що починала з п'ять з половиною, дуже все мені сподобалося. Думаю, о, справді класно, так гладенько, але коли взяла ці, в'язання просто, ну просто, як по масочку. Хотіла би я, щоб дірочки були більші, але якість в'язання була ця. Буду в'язати меншими дірочками, так вже і бути. Це номер п'ять і ось цей верхній зразочок. Теж петлі, звичайно ж, не надто рівні, тому що з мохеру рівні петлі це апріорі неможливо. Ну, хіба е- спицями двійкою, так, зробити, тоді будуть гарні рівненькі петлі. Зразочок є, м'якенький, я його випрала. Він зовсім не змінився після прання, хоча я його гарненько так потелімбосила, е- щоб розуміти, е- усадка, не усадка, знаєте. Тому що все-таки сто відсотків вовна. Отже, наскільки ми поспілкувалися з донечкою, це теж має бути лицева гладь. Резинки, напевно, не знаю. От бачите, як я в'яжу зразки, резинки не зв'язала ніякої. Вчитися мені ще й вчитися, ну нічого. Резинку, думаю, що два на два буде, а там вже як буде. Резиночка два на два, лицева гладь. Буду в'язати зшивним виробом знизу до гори, а там далі життя покаже. Що це буде? Буде V-подібний виріз невеличкий, такий, як в Настуніному світлому в африканській квітці. Ось, чим буду оздоблювати, ще не знаю, чим буду прикрашати, ще не знаю, ще нічого не... Ну, напевно, ще не прийшов час, щоб щось знати. Як буде можливість, буду починати в'язати, але це тільки коли буде можливість, тому що в мене зараз в пріоритеті, звичайно ж, іграшки. Ось, ось такі в мене результати. Треба закінчувати мобіль і треба ще мені по брязкальцям. Потрібні ще брязкальця, тому буду в'язати, закінчувати епопею з іграшками. А далі як, як карта ляже. Наразі це все по, по моїм просуванням у вернісажі осінніх барв. Проходьте до дівчаток, дивіться вступні відео, там вже дуже багато відео, дуже багато натхнення, фото всяких виробів, ниток. Це просто, це просто, я не знаю, це калейдоскоп всього. Тому проходьте до дівчаток, дивіться, надихайтеся, набирайтеся позитиву і гарного настрою. Нехай береже вас Бог. До зустрічі в наступному підключенні. Всім бувайте, па-па-па-па.